Короче, ми вже вдома. Зараз Діма вимиває, короче, місце, де у нас там масло. З-під газульки. Там газулька масляна ще стоїть, така інтересна. Вимиває, зараз заведемо, подивимося, звідки буде текти.
Та водичка тепленька.
Діма каже, що водичка тепленька, у нас дощ, вон, бачите, хмари. То йде, то не йде, ну калюжі, бачите самі. Діма взяв кьорхера і, короче, лупашить. Будемо шукати потьок, звідки у нас береться масло. Один ми знаємо, ми його устранимо. У мене щось таке відчуття, що коли ми колись робили мотора, там в одній трубці був герметик. Ну, ми намазали герметика. Видно, кусочок герметика забив е, обратний цей канал, де масло стікає з турбіни, походу, з цього. І більш всього, от воно і пре масло. Тому що у нас пре масло.
І не їсти хочеш.
Пре масло у нас з трубки стьока. Ось до. Ми вже герметиком наліпили, все одно воно піднімає, хоча воно тут має з турбіни стікати свободно. І там є ще одна трубка внутрі, короче. Тоже з клапаної кришки. І думаю, що воно то разом все входить в один канал, воно забите і все. Короче, такі от діла. Короче, зараз Діма буде хімію наносити. А я зараз теж трошки попирскаю. Всім пока.